Чому люди стають атеїстами? Не можна говорити, що всі атеїсти вони погані. Дуже багато людей, які називають себе атеїстами, вони просто безвідповідально ставляться взагалі до пошуків Бога, не розуміючи, що значить вірити в Бога. Інша категорія тих людей, які, скажімо, свідомо вибирають атеїзм, це може бути наслідок просто гріха, будь-якого гріха. Людина затвердіває в цьому гріхові. В цій ситуації ми, як віруючі, коли бачимо якогось такого атеїста, ми маємо молитися передусім і просити Бога про світло віри для цієї людини. А зі свого боку просто бути прикладом, добрим прикладом. Ми маємо ясніти своїм прикладом, а не кричати, не страшити, не погрожувати цій людині. Ми не будемо мати аргументів, поки в своєму серці ця людина має такі, таку запору, бетонну плиту гріха. Цю плиту може тільки посунути тільки Святий Дух, тільки Бог. Ми не є богами, і тому ми тільки можемо молитися.